Дорогі брати і сестри, вітаю вас щиро любов'ю Ісуса Христа. Мир вам! Хочу говорити сьогодні про мудрість. Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрости. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божую мудрість. Бо Боже й немудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Апостол Павло каже, юдеї шукають ознак, греки, інші народи шукають мудрости, та й взагалі людина так створена шукати, пізнавати. І ось коли їм вона проповідується в Ісусі Христі, ця Божа мудрість, у Слові, яке стало тілом і виразило дух Бога Отця, вони її не сприймають, таку мудрість, вона їм не потрібна, їм потрібна зовсім інша. Але серед цих народів віруючі, які увірували в це слово, вони якраз і знайшли цю мудрість в Ісусі Христі. І їм більше вже не потрібна ніяка, вони вже іншої не шукають, вони тільки заглиблюються в пізнання цієї мудрості, яка є Христос, про що Павло далі й пише. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Тобто той, хто увірував в Слово істини, в Ісуса Христа по-справжньому, він, написано, буде хвалитися цією мудрістю. А мудрість і звідки проходить? І де місце розуму? Тільки Бог розуміє дорогу її, і тільки Він знає місце її. І сказав він людині тоді, та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Тільки Бог знає дорогу мудрості, і у ньому вона. Але диявол скористався тим, що Бог дав для життя людині – заповідь на життя. Він спотворив це слово і, звабивши людину, запропонував їй свою віру – станете як боги. І Адам пішов вслід цієї віри. Цим самим диявол запанував усім його серцем і усім його життям, і життям усіх його нащадків.
І утворилося замкнене коло життя за тілом. Світ опинився в смерті. Пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Із покоління в покоління, тисячі років, люди ходили у цьому колі смерті, пошукуючи якоїсь мудрості. І коли вже з'явився сам Христос, Слово від Бога зодяглося в тіло, вони його відкинули. Нам така мудрість не потрібна про інший світ, про добро, про любов. Ні. Нам потрібна мудрість, яка тільки для земного життя, тому Христа відкинули і розіп'яли. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б бо пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. Світ не захотів прийняти мудрість Божу в особі Христовій, і відкинули його і розіп'яли. Бо він говорив Євангелію про зовсім інше царство, про світ, який невидимий, але він є. А те, що видиме, воно дочасне, а невидиме – вічне. Але людство, яке жило за тілом, воно знало тільки те, що бачило. Хто звідти прийшов, а хто розказав, що там. Краще ось ми будемо жити тут і зараз. Все, що ми бачимо, оце і є наше. У цьому ми і будемо шукати мудрість. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано: Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову: знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Бог дивиться на все, в що вкладається людина за тілом, пошукуючи мудрості у цьому замкненому колі, і каже, це все глупота і марнота. Воно тебе все зрадить останнього дня, коли з'явиться Господь на хмарах. Тому для нас, християн, дуже важливо зрозуміти, а якої я шукаю сьогодні мудрості. Свого часу, коли Христос був на землі, Він сказав таке слово: «Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон». Бог, який свого часу дав мудрість царю Соломону, про неї розійшлися чутки на всі навкруги. І цариця з півдня почула про це, прийшла подивитися і послухати цієї мудрості, і була дуже сильно вражена. А Господь каже, тут більший, аніж Соломон.
Я і є сама мудрість, якою створена уся земля і все, що її оточує. Бо написано: ним Він є Слово, ним створено все, і для нього все створене. Так говорить Господь: небеса – мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталось, говорить Господь. І притому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Ось яке серце є місцем спочинку цієї мудрості, коли сам Бог проживає в такому серці. Там і є тоді царство цієї мудрості, яку людина пізнає впродовж всього свого життя. Вона іншої вже не хоче шукати, вона зрозуміла, який же ж великий скарб у ній самій, і його життя не вистачить пізнати до кінця. Давайте подивимось, що сьогодні відбувається у так званому християнському світі. Диявол дуже тонко узяв, використав людську земну душевну мудрість і через різні хибні тлумачення, спотворивши вчення Христа чисте, незмінне, він узяв його, перекрутив і почав обманювати людей і вабити їх шукати замість небесної, земної мудрості. І люди почали шукати. Як тоді апостол Павло каже, греки шукають, і інші шукають, шукають. Коли їм проповідується сама мудрість Христос, вважають це безумством, нам таке не потрібно, ми далі будемо шукати. І людство до сих пір продовжує шукати. Але в чому? Шукають мудрість в знаннях, в працях багатьох поколінь. Одні працювали, працюватимуть інші, і десь в майбутньому там буде блищати ця очікувана мудрість. І людство тягнеться десь вперед до якоїсь мудрості, але не там її шукають. Мудрість не попереду десь там, а вона позаду, в минулих поколіннях, там, де було проповідано чисте Боже Слово. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Бог каже, запитайте про давні стежки. Немає нічого нового під сонцем. Що є, те вже було, пише Соломон.
І Бог каже, запитайте про ті давні стежки, де люди трималися страху Господньому, так як я читав, що страх Господній – це мудрість, а віддалятися від злого – це розум. І ті, хто так жили, вони для нас є сьогодні прикладами, ми від них і навчаємося. А тепер давайте подивимось на тих, хто шукає мудрості десь у далекому майбутньому, що вони знайдуть, яку вони знайдуть мудрість. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, тобто майбутнє буде тяжке. Яке саме? Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Хіба не сьогодні прийшли вже ці тяжкі часи, де люди не мають миру, де немає спокою ніякого, де постійні сварки, війни, де люди люблять себе, а не Бога? Хіба ми це вже не бачимо сьогодні? Чи є щось спільне із тим, чого досягло сьогодні людство у своєму безумстві, і з тим, що запропонував Бог у своїй мудрості? Абсолютно немає нічого спільного. І дивіться, Яків про це писав так. А мудрість, що зверху вона, коли Христос у вас. Так як я читав, Він став для нас мудрістю. Насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. А плід правди сіється творцями миру. Якщо ти дійсно хочеш стати мудрим, без Христа це неможливо. Ти маєш вийти із цього замкненого кола смерті, пожадливостей і пихи, де панує диявол, де панує життя за тілом. Вийти можна тільки вірою в свою смерть з Христом і воскресіння. І для цього світу ти будеш безумним. Але коли ти війдеш в Боже Царство, яке є праведність, мир і радість у Святім Дусі, то в ньому ти станеш мудрим, тому що ти зодягнувся у Христа, ти у Христі, а Христос живе в тобі. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Амінь.